Польс в Польсьці організована сорона програми з фонду європейських. Натас єдно з програм із польського. Ми обговорюємо такі проблеми співспівпраці. Значить, підтримку України ми у цій програмі залучуємо зі сторони Польщі чотири воєводства. це Підкарпатське, Підляське, Любельське і частина Мазовецького воєводства. Значить, всі вони опрацьовують свої проекти, і так само вони зацікавлені в залученні коштів до українських проєктів проєктів проектів співпраці. Bardzo chętnie składać wnioski i będą chcieli uzyskać dofinansowanie na swoje projekty. Ми ще тут хочу так само констатувати факт, що зараз закінчується робота в рамах проекту Польська Польща Білорусія Україна. Вона дуже ефективно працює ця програма. Вона має свої хороші результати. Тому я надіюся і констатую вже цей факт. І надіюся, що наступна співпраця Польщі з Україною буде також плітною. Партнерства на нові проекти які будуть реалізовані в обводі Польщі.